Активисты Киевской областной ячейки правого сектора требуют ускорить рассмотрение уголовных дел, которые были открыты еще в две тысячи тринадцатом году по факту незаконной передачи земельных участков застройщикам. Об этом активисты заявили во вторник, восьмого июля, под стенами городского совета города Бучи Киевской области. В своем выступлении перед зданием горсовета глава областного подразделения правого сектора Игорь Мазур, более известный под псевдонимом Тополя, упомянул так называемое сафари Игоря Калетника, построенное в самом сердце города. Представители правого сектора также не обошли стороной люстрацию прокуратуры. Прокуроры, сидевшие при бандитском режиме Януковича, так и сидят в своих креслах, подчеркнул Тополя. На стороне правого сектора также выступили обычные жители Бучи, которые пришли на акцию радикалов с транспарантами и плакатами. Однако были и те, кто акцию не поддержал.
Не є питання в тому, що ми приїхали просто сказати про е, те, що не рухаються кримінальні справи, які були відкриті ще в дві тисячі тринадцятому році по виділенню земельних ділянок. Е, тоді вони морозилися, зараз вони чомусь не рухаються. І нам би хотілося все ж таки зрозуміти, які були причини і хто стояв за виділеннями тоді цих земельних ділянок для забудовників, хто виділяв чотирнадцять гектарів землі для Калетника, який е, побудував, як, як там його називають, полювання на лисиць, чи як це маєток е, всередині Бучі. Е, тому ми сьогодні, крім того, що тут звертаємося до бучан, так само будемо ще і звертатися до обласної прокуратури, тому що прокурор Бабенко, який був при минулій владі, він залишається і при цій владі прокурором, щось не видно, так само якихось люстрацій. От, е, ми бачимо, що і в районній прокуратурі, і в прокуратурі Ірпеня таких серйозних змін немає. Тому е, будемо, ми, ми з цього е, робимо висновок, що, мабуть, корупція як процвітала, так і далі процвітає. І не тільки в Ірпені і Бучі, але й в Київській області.
Дивлячись на те, що коїться в нас в країні неспокій, так і в Бучі дійсно, якби, на жаль, нема цього спокою. Недавно п'ятдесят два, в мене є список, п'ятдесят дві ділянки було виділено, ну, з них є е, пару людей місцеві, але не місцевих взагалі людей. У мене є список, хто захоче, я можу дати на ознайомлення. Це список ксерокопії без питань. п'ятдесят два, вдумайтесь, п'ятдесят дві ділянки.
Е, Ще стосовно чого я скажу вам е, сьогодні народне віче. Е, Ви дуже всі пам'ятаєте, мабуть, коли приїжджав сюди е, ще Ющенко і закладали на Богдана Хмельницького капсулу на будівництво дитсадка. Так я вам хочу сказати, що зараз вже ведеться розмова і взагалі рішення готується, ну поки що його нема, але готується про те, щоб зміна цільового призначення цієї ділянки та побудувати знову ж таки дев'ятиповерховий будинок. Тому, до речі, я вам скажу, що на сьогоднішній час е, е, населення Бучі збільшилося десь на двадцять тисяч, а жодного дитсадка, тільки один на центральній вулиці, який повинен був здатися ще в дві тисячі восьмому році, е, побудований, і то з- за рахунок повинен був е, забудовника один. А взагалі нема дитсадків, розумієте, нема куди наших дітей взагалі водити. На сьогоднішній час, якщо ми з вами не проконтролюємо те, що у нас залишилось, у нас з вами, не у мене, не у вас, не ті там, хто там, а у нас у всіх. Я вам кажу, що ну, ніхто не проконтролює, ніхто.
Кроме того, активисты создали инициативную группу, членом которой может стать любой житель города Бучи, чтобы впоследствии эта группа взяла под контроль все существующие комиссии местного городского совета.